Друзі, вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я приїхав на ставок в село Одаї і хочу половити на кивочок карася. Тут є чудовий карась. Якщо мені вдасться його знайти і впіймати хоча б пару штук, я буду дуже з того задоволений, тому що карась тут є відповідний, бомбезний. Якщо вже попадається, то може бути 400, 600, 700 грам і більше. Ну от, і побачимо, що з цього вийде. Спочатку я буду робити місця, вивчати обстановочку, вибирати місце лову. Так, два місця я вже зробив, але ще би хоча б два. Почистив, погодував 5 місць. Ну і зараз тихенько вже, я думаю, можна буде вирулювати, пробувати ловити. Півгодини точно пройшло, відколи я підгодував перше місце. Тому зараз тихесенько я туди підпливу. Ну і поглянемо, що ж там буде.
Ну що ж, перше закидання. Дотик є вже. Якийсь там дотик є. Так, це подібне на малу рибу. Так, це, мабуть, плітка. Кукурудзою грається. Ого. Пліточка. Це так. Чи червінка. Глибина невелика. Може 50 сантиметрів. Приблизно. <clears throat> 60. Десь так. Але для карася цього достатньо. Ну що ж, подивлюсь, що буде на місці номер 2. Оце він, друзі. Оце я саме той карась.
Оце є той карась, друзі, за яким я сюди і приїхав. Це просто бомба. Дивіться, що за красень. Тут грамів 700 є. Зараз я його зважу. 770 грам. Просто чудово. Заплив собі в такі джунглі. Сиджу і насолоджуюся. І навіть вже є один прекрасний карась. Дивовижний став. Дуже мені подобаються ці одаї. Місце номер 3. Також дуже гарне по-своєму, таке затишне. Такий острівець, так, вже якась рибка там б'є. Давай, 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 ну. Так, це щось непогане, може і карась. Давай, давай. Так і є. Так і є, друзі. Отако. І знову такий, що. О!
Ну як вам? Це ж просто диво. Поки що прийдеться його тако ставити. Другий карась трохи менший. Заважив 630 грам. Але теж такий суперовий. Суперовий. Є що тягнути, впирається класно. Підкинуло легенько. Дзьобнуло. Ну давай, давай. Конкретніше щось роби. Так. Тут не хоче. Добре, давай сюди. А, нічого собі. Нема кукурудзи. Нема кукурудзи. Дуже гарне місце, і тут теж міг би карась бути. Ну що ж, з чотирьох місць два виявились робочими. А тепер мені особливо цікаво буде, що буде з цим місцем. Воно відмінне від інших. Тут нема рогізу, очерету, нічого немає. І от мені цікаво, що тут буде. Ух ти! Це що? Я лише опускав, а окунець взяв. Такий окунець взяв. На кукурудзу. Цирк. Іди, малюче. Вже немає що їсти, йолки-палки. Треба мені псувати риболовлю.
Угу, є риба там. Зачепила шнур. Ух, нічого собі. Ох, тут рибка розвернулася. Велика риба була. Невідомо яка. Так, друзі, вирішив я переплисти трохи в інше місце. Тут перестало взагалі брати. Зараз скоренько перепливу в інше місце по напрямку вітру. І подивимося, який буде результат. Так, там якісь бульки є, вроді береє. Опа! Карасик. Хлопці, це чудовий карась. Чудовий. Йолки-палки. Це пательня. Це просто капець. Ну що ж, нове місце. Подивимося, що ти собою представляєш. Ну, але пройшло, ну, може, хвилин 20-15, як я підгодував тут. Не так багато.
Непогана. Але я її відпускаю. Ну що, друзі, справа підходить до обіду. Пора мені ж збиратися додому. І такий підсумок зроблю. Задум мій частково вдався, тому що я хотів піймати карася, цього чудового, який є в цьому ставку, і вдалося мені впіймати 3 штуки, 600 грам, майже 800 грам і кіло 100. Це за пару років для мене рекордний результат. Вже давненько не пригадую, щоб такого великого карася я ловив. Це є чудово. Ловив на консервовану кукурудзу, вудочка на бічний кивок. Було 3 клювання, і їх я реалізував. Також попадалась плітка, ну це вже таке другорядне. Ну що ж, а зараз я з вами прощаюся. Надіюсь, що ненадовго. Щасливо вам! Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.